Приліт збірної Нідерландів, кубок невідомого походження і наші збірники неначе на курорті. Все стало догори дригом? Ні. Збірна України повернулась з перших зборів, і деякі гравці, мабуть, вирішили не поступатись нідерландським збірникам з пляжного футболу.
Билеты на Евро все.
Билеты на Евро?
Да.
Я не хочу на киевский матч. Мне надо два донецких.
Ну, вот, ну, поменяем.
Поменяй, поменяй мне.
Ты посмотри, ты, я тебе подъеду в, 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 в гостиницу подъеду.
Хорошо, Привет.
В гостиницу подъеду.
Такий самий презент отримав і Юрій Калитвинцев, якому й довелось підсумувати ці збори.
Добрий день, як пройшли збори?
Отлично, билет.
Выполнили все, что намечали, отлично прошел.
А як новачки? Коваля, Бандура?
Все, все работали хорошо, видно, что немножко стеснялись, но, в принципе, потом работались, выглядели хорошо.
Приняли, мне понравилось, то есть все хорошо.
Как ваши ощущения? Вы остаетесь в числе трех вратарей?
Да еще же неизвестно, мы в Австрию едем сейчас, там будет видно, двадцать девятого заявка, будет видно там все.
І поки новачки думали про свою подальшу долю у команді, досвідчені бійці вирішували, де провести ніч перед відльотом до Австрії.
Гостиница «Русь»,
Я буду здесь, поеду к Алиеву. У него был.
Хорошо, спасибо большое.
А?
Хто до Алієва ще приїде?
Жена моя.
Курс на заключні австрійські збори команда взяла вже без Бандури та Тимощука з Вороніним. Решта за добу на рідній землі встигли набратися свіжих вражень.
Як настрій?
Отлично.
Як провели от Алієва вдома були?
Нормально побыли с семьей, увидел крестного сына.
Дома провел, даже не отдохнул.
Просто вдома, навіть нікуди не йшли. А до Алієва не заїжджали, там, Селезньова, ні?
Не, не.
Бачу, посміхаєтесь, знаєте, так?
Да, я знаю, но я не заезжал.
Колеги пакували речі, рахували гроші і традиційно були в центрі уваги вболівальників. А як інакше?
Ну, направлением у нас товарищеские игры. Главное — это сейчас наиграть связи немножко, вспомнить все и э, через игры подготовиться.
Последний сбор, то есть и времени больше не будет уже как бы на подготовку. Хорошо подготовиться к чемпионату, то есть и э, с, как бы игры будут, три игры, и проявить себя в хорошо играх.
Кому ж випаде шанс проявити себе на весь світ, стане відомо двадцять дев'ятого числа. Саме тоді тренерський штаб на чолі з Олегом Блохіним і оголосить остаточну заявку на Євро. Залишається сподіватися і вірити, що скоро зі збірною буде подорожувати геть інший кубок.